Добре. Він спить в коридорі, коли тривога, шепоче: "Мамо, не бійся". Сиджу біля нього, гладжу русяве волосся. Мій син, моя втіха, моя найщасливіша пісня, щось гупнуло, чуєш? Та то у сусідів чи просто здалося. Ми з ним проживаємо лихо разом, що й казати. Він так подорослішав за рік, що минув. Бережи його, Боже. Ці діти сьогодні виборюють теж своє завтра, тому подолати ніколи й ніхто нас не зможе. Малює солдату малюнок, де жито і небо, мій син, моя гордість, надія, тепло по судинах. І ні, не зашкодить мені вся ця нечисть москвинська, ганебна, у час непростий із дитини зростити людину. Мамо, ми повернемося додому. Мої кактуси вже стільки днів не политі. Рибки не вмерли, правда ж? Ти багато насипала корму. Десятки, десятки питань і так щомиті. Тут, де ми, точно не будуть, як там, де були, стріляти. Вірю у нашу армію, вона сильна. Мамо, а у брата один чи два автомати? Війна налякала мого маленького сина. Вийшли на двір, струмочок у горах дзюркоче. Дивись, як красиво, а он три смереки в ряд. Красиво, а тільки я дуже додому хочу. Де кактуси наші, де рибки, де старший брат?